Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів продажів. В цьому відео я хочу поговорити з вами про ключові навички та звички для досягнення успіху в продажах. Одного разу я задумалась про те, чому одним людям вдається досягти успіху в продажах, і інколи здається навіть, що вони роблять це без жодних зусиль, а інші не можуть заключити навіть однієї угоди і всюди отримують відмови. Звісно, хтось від природи має певні риси, що допомагають в продажах, але я точно впевнена, що це далеко не єдине. А значить, це можна в собі розвинути, ніби натренувати необхідні м'язи в спортзалі. Спостерігаючи за успішними спеціалістами, я виділила певні спільні моменти, які, на мою думку, точно допомагають досягти успіху в продажах. Тож перейдемо до них. Перше. Кращі продавці просто випромінюють впевненість в собі. Саме це дозволяє їм сміливо та наполегливо діяти. Більш того, клієнт помічає цю впевненість в тому, як менеджер розмовляє, як поводить себе, як аргументує свою пропозицію, а також відчуває цю впевненість на підсвідомому рівні. Тоді вона передається і клієнтові. У нього з'являється відчуття впевненості в тому, що він робить правильний вибір. Саме те, чого потребує клієнт, щоб наважитись на покупку. Якщо ж ви по природі своїй не настільки впевнена в собі людина, то зробіть усе, що можете для того, щоб набути цю рису. Для цього можу дати вам дві поради. Перша. Почніть вести себе як впевнені в собі люди. При цьому впевненість має транслюватись в усьому, в вашій манері спілкування, ході та навіть жестикуляції. Постарайтесь вжитися в цю роль настільки, щоб вона стала вашою сутністю. І друга порада – станьте експертом в своєму продукті. Людина, яка знає все до дрібниць про свою компанію, продукт, конкурентів, відчуває себе набагато впевненіше під час перемовин, адже розуміє, що жодне питання клієнта не поставить її в глухий кут. Другий момент – це позитивне мислення. Люди, що фокусуються на негативі і в усьому бачать погані сценарії, просто не зможуть досягти успіху в продажах, бо своїми думками ми створюємо реальність. Гарна новина в тому, що цю навичку також можна розвинути. Позитивне мислення – це питання концентрації на оптимістичному сприйнятті кожної конкретної ситуації та на тому, як можна її покращити. Ви можете фокусуватися на проблемі, і тоді ви почнете мислити проблемами і будете бачити їх повсюди. І ви можете мислити рішеннями та фокусуватись на можливостях. Тоді ви будете помічати їх в кожній ситуації. Простими словами, почніть думати про те, чого ви хочете, а не про те, чого ви намагаєтесь уникнути.
Третя важлива навичка – це вміння долати труднощі. А все тому, що труднощі просто неминучі, якщо ви прагнете високих результатів. Варто розуміти, що кожна проблема чи задача – це ще одна сходинка на шляху до вашої мети. І подолання труднощів робить вас ще сильнішими. Уявити процес продажів без труднощів просто неможливо. Тому, не володіючи вмінням долати труднощі, успіху в продажах точно не досягти. Четверта риса – це готовність робити те, чого боїшся. Шукати нових клієнтів шляхом здійснення холодних дзвінків, вести перемовини з прискіпливим чи агресивним клієнтом, виводити на ринок новий продукт, який ще ніхто не знає. Все це може бути страшно та стресово. Але якщо не робити це, то жодних результатів досягти не вийде, не кажучи вже про досягнення успіху. Тому єдиний спосіб побороти страх – це піти йому назустріч, почати робити те, чого боїшся, те, що незнайомо та незвично. П'ятий момент – кращі продавці завжди ставлять собі великі цілі. Це дуже просто. Якщо у вас немає цілі або вона занадто маленька, вам не треба робити більше, розвивати нові навички в собі, постійно ставати кращим. Бо того, що у вас вже є, буде і так достатньо для того, щоб досягти ті невеличкі цілі, які ви собі поставили. А великі цілі мотивують, я б навіть сказала, змушують постійно йти вперед, розвиватись, ставати ефективнішими, щоб їх досягти. Шоста риса – це готовність брати на себе відповідальність за все, що відбувається у вашому житті. Успішні люди не жаліються, не виправдовуються та нікого не звинувачують. Вони відповідають за свої вчинки та їх наслідки і впевнені, що саме вони визначають, яким буде їх життя. Це дає їм почуття контролю, внутрішньої сили та впевненості в собі. Саме те, що необхідно успішному продавцю. І остання важлива навичка в моєму списку – це звичка стежити за своїм оточенням. Люди, з якими ми проводимо час та багато спілкуємось, сильно впливають на нас. Наше оточення формує нас, наш світогляд, мислення та навіть сприйняття самих себе. Тому успішні люди уникають спілкування з тими, хто багато негативить, адже вони руйнують нашу впевненість у собі та формують в нас негативні установки. В той час як підтримуюче оточення буде надихати вас та піднімати вашу самооцінку. Просто перевірте, оточіть себе позитивними, впевненими у собі та амбіційними людьми, і ви самі станете такими. Пропоную підвести підсумок всього, про що я зараз розповідала.
Перше. Всі успішні продавці мають певні спільні риси та звички. Друге. Ці риси не обов'язково мати від народження, їх можна розвинути в собі та натренувати. І третє. Людей, що досягають успіху в продажах, відрізняє від інших впевненість у собі, позитивне мислення, вміння долати труднощі, готовність робити те, чого боїшся, наявність великих цілей, готовність брати на себе відповідальність та вміння підбирати правильне оточення. Що ж, на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і дякую, що знайшли час на перегляд. Бажаю вам успішних продажів!